Ну що, продовжуємо вивчати енергії. А сьогодні ми поговоримо про третю енергію. Всі ті, хто народився 3, 30 або у березні місяці. А можливо, ви впізнаєте себе за цим описом. Третя енергія, трійка, це імператриця, це господиня, це мати. Вона завжди дуже гарна. Вона завжди стежить за модою, в неї завжди гарно дома, гарно, затишно, вона дуже-дуже вродлива. Також вона дуже любить виглядати гарно і вдома. Вона, коли приходить додому, вона також щось гарне одягне. Вона не одягне, там, я не знаю, розтягнуті тренінги, кофту якусь з диркою або якусь таку невзрачний одяг. Якщо таке сталося, то її трійка пішла в мінус. Також ця енергія завжди в спокої, в прийнятті. Але якщо вона стає плюшкіним і, не дай Боже, починає відкладати на чорний день, то її енергія уходить в мінус, її ресурс уходить в мінус, вона навпаки втрачає. Головна задача третьої енергії, що ресурсу завжди достатньо, гроші прийдуть і не бійтесь їх витрачати, бо ви родючі, як сама мати земля. Якщо третя енергія – це енергія родючості, то тут головний акцент на результат. Які плоди, наприклад, може давати трійка? Наприклад, вона там шиє, вишиває, в'яже, там, я не знаю, готує, то ці плоди йдуть їй в ресурс, в плюс. Чоловіки з третьою енергією дуже уважні до жінок. Вони знають їхню тонку душевну організацію. А також вони дуже добре ладнають з дітьми, з тваринами. Але якщо казати про вирішення якихось важливих рішень, про заробляння грошей, про якісь ризики, то тут чоловік стає менш ефективним. Він боїться, він довго думає, він розгойдується, а якщо ще його дружина підштовхує, давай бистріше, ти там мені відремонтував кран чи ще щось, давай, давай, бігом, бігом, все, тут енергія його гасне. Головне завдання жінки – це тільки підтримувати, віра в нього, хвалити його, і тоді потрошку-потрошку він вирівнюється і вирішує питання більш-менш.